Ну що ж, друзі, ми повертаємось, повертаємось до етеру і не самі, а розпочинаємо ми нашу програму Музхаб, і гості наші з нами вже на телефонній лінії. А я прошу вітати, пані та панове, Віталій Лобач із нами. Доброго тобі дня.
Добрий день, Радіо РАІ.
Ой, раді тебе знов чути. Ну, я думаю, що це вже буде не секрет абсолютно для наших слухачів.
Навзаєм.
Якщо ти з нами з'явився по телефонному дзвіночку, то, значить, будемо прем'єрити якусь свіженьку твою історію. А я знаю, що ти вже останнім часом пишеш не те, що трек як такі, чи створюєш там якісь кліпи, так? Це вже максимально міні такий фільм, про який ми сьогодні також будемо говорити. Ну і мені стало дуже цікаво, чому саме ти зачепив такий цікавий і нестандартний образ дівчини, тому що асоціативно про дівчат зараз по-іншому трішки спілкуються, а тут навпаки. Ну, звідки зародилася ідея того треку, але трішки нам про нього розповідай, як називається, і, відповідно, будеш давати якраз відповідь на запитання.
Пісня називається «Бісишся». От, я хотів написати пісню про нашу незламну українську дівчину, яка є сильна, незламна, незалежна. От, і мені така прийшла фраза «Не твоя, от ти бісишся».
Угу.
От. І далі ми від цієї фрази пішли, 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 і народилася отака пісня, от, яка зайшла дівчатам, під нею знімають багато тіктоків.
Угу.
От. Ну, а для чоловіків в цій пісні ми е, в, в, вводили з персонажем в кліпі.
Угу.
В кліпі знялася відома акторка Катерина Островська. Вона грала головну роль в серіалі
Так, так, героїня була.
Віталіка, да, була героїнею цього серіалу Наташенька.
Угу.
От, її образ чудово влився в кліп, і є великий фідбек
Ага, уже є, так? О, класно.
стосовно вайбу в кліпі.
Угу. Тут якраз образ, що може і коня на скаку зупинити, і в палаючу хату забігти, і це все зробити одночасно. Чому ти саме вибрав...
Так, і, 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 ти, і прополоть огород.
Так.
Ну так.
Так, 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 до речі, є там такі кадри. Чому ти саме вибрав Катерину? Я, в принципі, зрозумів. І коли ви зможете відео переглянути, кліп ютубчику, там також зрозумієте.
Також зрозумієте.
Ну, там певні, скажімо так, певні речі дуже сильно кидаються в, в очі, скажімо так.
В очі.
Да, і, і це навіть, і, і, це, і, і це навіть не зовсім речі.
Міцна четвірочка, мені здається. Так.
Це не зовсім речі, я думаю, вони, е, наші слухачі зрозуміли, про що я натякаю.
Ну та, от е, тут одразу ми вам натякаємо, що треба переходити в YouTube до Віталія Лобача на його канал і заходити дивитись кліп.
Очі красиві.
Це вже, знаєш, таке продовження тих історій. Попередня була історія кохання у хлопця з села, тут уже хлопець з міста, там навіть такий кадр, як ти е, перед нею пробував їсти морепродукти, але щось тобі трішки не зайшло.
Угу. Так. Mm, була така історія.
Да.
А, слухай, а ти не боявся, що ем, запрошуючи Катерину в кадр, роблячи її головною героїною, люди, особливо хлопці і чоловіки, зможуть відволіктися від самого кліпу, від самої історії, а все ж таки зосередитися на головній героїні? <laughs> Чи в тебе не було такого ризику?
Ну, якщо вони перший раз зосередяться на цьому, до, до, другий раз їм захочеться ще, можливо, переслухати і пісню, або ще раз передивитися на акторку.
Да, і по... сенс зрозуміти.
От, і мені е, буде два-три перегляди, вони ніколи не будуть зайві.
Mm. О, це спеціальний піар-хіт.
Додаткових. Е, хтось каже, так, хлопці, запускайте ще раз.
Да. Ну, тут стратегія, стратегія ж вже відпрацьована.
Mm-mm-mm. Дивися, я ще почув, і, і, то і видно буде після того, коли буду ексклюзивно прем'єрити е, твій трек в нас на радіо, то м- я побачив там і почув спершу різні голоси. Там було дуже багато голосів. Хто з тобою, що це було за хлопці в кадрі?
Ми, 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 ми балакаємо про, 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 про голоси в самому треку.
Е, так, так, так. Ну, тобто там є ж також герої, я так розумію.
Так, так.
Да, там, там є мій менеджер Сергій, от, він там в, в, в трекі підспівав, також звукорежисер, з яким ми працюємо на студії.
Угу.
От, ми так з, зробили декілька дублів і, і вийшов такий хор хлопчиків-зайчиків.
Угу. <laughs> Так, як варіант, в принципі.
Угу.
Мені цікаво, як ви ще ту, в ту машину всі е, разом помістились. Машина там не така велика, але хлопці достатньо, ну, скажімо так, кремезні, але все ж таки помістилися.
Ну так.
Е, не будемо все відкривати, хай краще наші слухачі стануть і глядачами, перейдуть і напишуть свої відгуки. Але тепер, якщо серйозно, хочу тебе запитати, от чи раптом е, ти десь таке, таке не помічав, або спростуєш, або підтвердиш, е, тому що, ну, ми такий образ, ну, стандартно, що зараз там дівчата полюють за грішми, він має заробляти як мінімум, не знаю, сто-п'ятсот мільйонів в місяць і тому подібне. Чи раптом ми самі, чоловіки, не створюємо таких, такий образ дівчат? Ну, в плані, ми ж хочемо підкупити їм, навіть в кліпі там прописано було, і в кадрі показано, що ми готові заробляти великі статки, готові брязкати, не знаю, брелоками від автомобіля, показувати, що ми е, такі круті, ми весь цей світ виборюємо таким самим чином, і ми і провокуємо дівчат бути такими. Е, чи, чи ти погоджуєшся, чи помиляєшся, чи не погоджуєшся, чи не погоджуєшся з таким твердженням? От тепер серйозно.
Я, Я і, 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 і погоджуюся, і не погоджуюсь, е, тому що, ну, по, по, потрібно ж прагнути завжди е, до кращого.
До кращого.
От, і, і нічого, в принципі, поганого в тому немає, що, що дівчата десь більш, ну, з, з,
Угу. Типу, що вони б хотіли так щось, чогось кращого.
з, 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 звертають увагу на, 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 на успішних чоловіків.
Угу. Угу. Ну так.
В цьому, в принципі, нічого поганого немає.
Угу.
Бо, бо риба шукає та там, де глибше.
Там, де глибше. Так, так, людина там, де краще. Тут я з тобою також погоджуюсь, і інь-янь має бути присутня. Ну і на сам кінець перед прем'єрою хочу тебе запитати, бо там я бачив, що сон у кінці він перервався в кліпі. От мені стало, стало цікаво, чи все ж таки, якби ця історія продовжилася не в сні, не буду все також відкривати, сам знаєш, про що я кажу. Так мені цікаво, чи та дівчина дала хлопцю шанс познайомитися, я маю на увазі.
Да, да, дала. Ми ж там в процесі вже гуляємо під ручку <laughs> по парку, катаємось на атракціонах, так що там все, все до того йшло. Аби не
Хеппі-ендом.
Так.
перервався сон, да, то, то був би саме, що не є хеппі-енд. Ну, в, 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 принаймні в даній історії.
Угу, угу. Так, в даній ситуації. Слухай, ти якраз на початку говорив, в тебе простежуються такі м- прості людські е, стосунки, ну, нестандартні ситуації, зрозуміло, і в тебе ця історія вже з декількома треками е, просувається. Ти далі хочеш щось такого е, міні-фільму е, знімати, в такому плані рухатись, чи в тебе якісь будуть свіженькі експерименти, трішки нам ексклюзиву піддай?
Я, я думаю, що, що будемо по, по, по-новому експериментувати, перевтілюватись.
Угу.
От, бо ми, ми нам, нам, нам завжди цікаві нові формати, тим паче е, по, попереду в, в моїй творчості буде е, кілька дуетів.
О, а в, в якому напрямку приблизно? О, колаби.
От, ще, ще дати не готовий сказати, але вже е,
Угу. Вже наплановано.
пісні пишуться, да, на студії припрацюємо.
Можливо, даш натяк, із ким саме би ти працював в дуеті.
Ну, зараз планується дует із Тетяною Піскарьовою. Пісня вже готова, ми зараз будемо писати її на студії, знімати кліп.
Ага. Ну, класно, класно, ми
Так, значить, Піскарьова у
Це,
будемо чекати.
нас в наступному списку.
це, це те, що я, що, що я вже можу розповідати.
Угу. Ну, я розумію, що це все не можеш привідкрити.
Так, все зразу не розкажеш, ну і ми трішки, трішки вже дізнались, так.
Ну, по-перше, будемо набирати... Так, будемо набирати тобі переглядів на YouTube і все більше, більше і в TikTok, і в Інстаграмі, одним словом, на всіх цифрових площадках. Нехай перші люди ем, повністю до дир продивляться ті е, кліпчики і саме цей трек, а потім уже зможеш трішки і нам відкривати е, свої таємниці.
Так, ще в кліпі можете відчути трішки нотки літа,
Угу. Літо.
Звісно.
ну, але, на жаль, на вулиці так уже робиться холодно. Ну і треба вже чекати наступних від тебе експериментів і релізів.
Так.
Сподіваємося, що вони вийдуть вже скоріше. Ну і ще е, наостанок, перед тим, як робити прем'єру, мусимо, мусимо тебе попросити побажання для наших слухачів.
Так, щоб вони не бісилися.
Так.
Хочу побажати всім, по-перше, гарного дня, тихого, гарного настрою, вдягайтеся потепліше, щоб ви не хворіли, щоб були здорові, щасливі.
Угу.
І фраза для дівчат: хай бісяться всі ті, кому, кому вони дістались. Тому що ви, україночки, найкращі.
От так нехай воно є. Так, повністю підписуємося.
А я, друзі, нагадую, що Віталій Лобач був з нами на телефонній лінії. Тобі дякуємо, що приєднався. Ну і будемо зараз слухачам трішки відкривати ще твоєї музики, а саме «Бісишся».
Прем'єра там?
Слухаємо.
Всі мужчини мліють і про неї мріють, сниться їм ночами, як в обіймах гріють, в її руках просеко, в ногах дискотека, вона поряд, але серцем від тебе далеко. Не твоя, ти бісишся, голодними очима дивишся, там не для тебе квітне ця краса, куди ти вже здогадайся сам. На-на-най, на-най, на-най-на, на-на-най, на-най, на-на-на, на-на-най, на-на-на-на-на-на. Є-є-є-є-є. І пофіг на бренди, ні вона не вредна, просто своє кохання не здає в оренду. На городі з сапкою, вся в старющих шмотках, виглядає як модель, хоч бери і фоткай. Не твоя, ти бісишся, голодними очима дивишся, там для тебе квітне ця краса, куди ти вже здогадайся сам. Не твоя, ти бісишся, голодними очима дивишся, там не для тебе квітне ця краса, куди ти вже здогадайся сам. А губи її вишневі так сяють, як зорі в небі, та погляд її не тане, а ти все віддав за танець. На-на-най, на-най, на-най-на, на-на-най, на-най, на-на-на, на-на-най, на-на-на-на-на-на. Є-є-є-є-є. Не твоя, ти бісишся, голодними очима дивишся, Там, де для тебе квітне ця краса, куди йти вже здогадайся сам. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Є-є-є-є-є.